Давненько не робили огляд луцької автоплощадочки. Зараз приїхали, як бачимо, автомобілів є. Йдемо, зараз зробимо огляд, побачимо, що цікавого тут нам пропонує для покупки ця площадочка. Покажу вам ціни, пробіги. Не забувайте за лайки, підписку. Сідаємо зручно, не забувайте, займаємося автопідбором. Всі автомобілі, які зараз покажу, можемо брати як підбір під ключ. Так же ж само можемо оглядати разовими оглядами. Тому сідаємо зручно і дивимося, що нам пропонує до покупки луцька площадка. Відразу перший такий прикольний екземплярчик, маленький для міста, Peugeot 308. Давайте подивимося його детальніше. Він має у нас легкосплавні диски, має лінзовану оптику, омивайки, туманки, доволі гарний вигляд. По характеристиках це в нас 8 рік, 1,6 бензин, 6 тисяч хочуть за нього. 186 заявляють пробігу. Гарні ковшики, повний склопакет, механіка п'ятиступочка, клімат, ось такий екземпляр. Гарно виглядає позаду. Хетчбечик такий, парктроники присутні знят. Бачимо додатковий присутній комплект гуми. У нас ось такий екземпляр є. Йдемо шукати наступні авто. Зустрічаємось такого тауранчика. Йдемо розглянемо також нього детальніше. Проста фара, парктроники 360, легкосплавні диски, омивайки, туманки в нас присутні. Дивимося по характеристиках. Це 14 рік, 1,6 дизель, 250 тисяч заявляють за вартістю 11 700. Комбінований тканевий салончик, повний склопакет, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, розширена мультимедія, допомога при паркуванні, підігріви сидінь. Ну, круїз доволі не на поганій комплектації. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ось так виглядає позаду. Екземпляр 2014 року за вартістю 11 700. І відразу покажу вам дану інсигнію. Дуже вона гарно виглядає в такому яркому кольорі, на легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці, з парктрониками, з туманками. По характеристиках це в нас 12 рік, 2-літровий, 195 тисяч заявляють пробігу, 10 800 без підкрасів заявляє власник. Безключовий, просто погляньте на салончик. Рижий салончик, гарне кермо, автоматична коробка передач. Гарно виглядає, електростоянкове. Ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр є, пригнаний, бачимо, він у нас із Німеччини. Така інсигнія присутня за вартістю 10 800. Зустрічаємо ще такого красення Сценік, четверте покоління в нас, дивимося в нього детальніше. Легкосплавні гарні диски, зимова гума, лінзована оптика.
Туманки, парктроники, пригнаний він у нас із Франції. Чорні дзеркала, гарний комбінований білий низ, чорний дах, дуже гарно виглядає. По характеристиках 19 рік, 1,7 дизель, пробіг, на жаль, не вказали, за вартістю 15 800. Дивимося по салончику. Безключовий, звісно, у нас присутній. Комбінована тканина, повний склопакет, гарне шкіряне кермо, не максимальна мультимедіа, але розширена утримування в полосі, механіка шестиступочка. Ось такий екземпляр непоганий. Задній ряд сидінь. Він у нас ще, до речі, і семимісний. Ось так виглядає позаду, парктроники зад. Ось такий екземпляр, погляньте, як переливається білий з чорним. Дуже гарно виглядає за вартістю 15 800 19 року. Відразу біля сценіка стоїть у нас така Octavia A7, і ключове, що вона у нас в ліфтбекові. В седані, ліфтбекові, хто як називає, проста в нас фара, парктроники, туманки, легкосплавні диски є. Дивимося по характеристиках. Це в нас 17 рік, 1,6 дизель, 215 заявляють пробігу, 12 850 вона в нас вартує по салончику. Комбінована тканинка, п'ятиступка, мультимедія розширена, нема підігрівів, є утримування в полосі, тобто адаптивний круїз у нас, автосвітло, автодощ, гарне шкіряне кермо. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Гарного сірого кольору за гарною вартістю 12 850. Зустрічаємось такого четвертого меганчика і Opel Astra H. Бачу на комплектації Cosmo. Йдемо, подивимося меганчика, тоді подивимося і Opel. Лінзована оптика, туманки, легкосплавні диски, зимова гума. Гарний такий колір. 19 рік, 1,5, 186 пробігу, 13 300 він у нас вартує. По салончику ковшики, повний склопакет, шкіряне ломане кермо. На автоматі він у нас. Розширена мультимедія. До речі, цей автомат їздить. Їздить і доволі непогано. 300 тисяч проходять спокійно. Є ось такий 1,5, 13 300 він вартує. Так, і переключимося відразу на Opel. 10 рік, 1,7. Бачимо, Космо пише, у нас лінзована оптика. Омивайки, туманки присутні. Пригнаний у нас із Німеччини. Легкосплавні диски, зимова гума, 10 рік, 220 заявляють пробігу, 6700 вартує він у нас на старті. По салончику бачимо гарний комбінований салончик, мультикермо, підігріви сидінь, шестиступочка, круїз, ось так він гарно виглядає, автосвітло, все є.
Позаду універсал, сіренький колір, парктроники зад. Ось такий екземпляр також є за вартістю 6,7, 1,7 дизельок, 220 заявляють пробіг. Зустрічаємось такого дорестового кашкая на автоматі. Давайте подивимося. Легкосплавні диски, зимова гума, туманки. Проста у нас фара. Так, по характеристиках це 8 рік, 2 літра бензин, 200 пробігу, автомат, 8850 вартує він у нас на старті. Шкіряне кермо, проста нерозширена мультимедіа, тканевий салон, повний склопакет. Ось так виглядає позаду. Парктроники зад присутні, ось такий екземпляр є за вартістю 8850. Давайте, до речі, гарна і Ауді, і сьомий гольфік покажу вам також. По Ауді біленька, це в нас 10 рік, 1,8. На легкосплавних дисках з туманками. На автоматі 266 заявляють пробігу. 8950 вона у нас вартує по салончику. Шкіряний салон, підтонована так гарненько. На автоматі, на кліматі, автосвітло, автодощ. Такі ліпісточки бачу присутні, непоганий екземпляр. Ось так воно виглядає, парктроники зад. Непоганий екземпляр на автоматі за вартістю 8950 10 року. Так, і гольфик 7 у нас тут. Такий дуже гарненький, на легкосплавних дисках. На простій, звісно ж, фарі, але омивайки, парктроники, туманки в ньому є. Дивимося по характеристиках. 14 рік, 1,6. На повному приводі заявляю. Зараз подивимося. Швейцарія. Вся ціла. 12200 він у нас вартує, без ДТП, рідна фарба. Ось так. Розписав гарно власник на гарному шкіряному салоні, на шестиступці, утримування в полосі, підігріви, автосвітло, автодощ, автохолд, електростоянкове. Да, він бачив у нас на повному приводі. Ось такий гарненький екземпляр. Ось так виглядає позаду. Парктроники зад. Ось так гарненько він виглядає. На гарній комплектації з повним приводом за вартістю 12200. Зустрічаємось такого грандовського сценіка третього покоління. Дорестовий на автоматі. Дивимося, легкосплавні диски, парктроники, проста фара, туманки в ньому є. Дев'ятий рік, 2 літра бензин, 193 заявляють пробіг, 7350 у нас вартує. Безключовий доступ. Тканевий салон, автомат, повний склопакет.
Круїз ось так він виглядає, затонований. Позаду дуже сильно затонований, парктроник зад. Ось такий екземпляр є, двохлітровий бензин на автоматі, 7350 він у нас вартує. Зустрічаємо ось такого цікавого альтрака P8, дуже гарненький. Бачимо, доповнення в нас є по оптиці. Дуже гарно виглядає лінзована оптика, омивайки, парктроники, легкосплавні диски. Йдемо, подивимося по характеристиках. Складання відразу бачимо, люк панорама також відразу бачимо. Так, це в нас 16 рік, 2-літровий, на повному приводі. Ну, звісно, 17 899 він у нас вартує. Але ж не бачу я, що в нас тут заявляють по пробігу. Нема пробіга. Ну таке. Так, по салончику. Комбінований салончик, гарне кермо, автоматична. Гарненько виглядає, електростоянковий автохолд, все в нас є. Немає, бачимо шторочки позаду або просто десь лежить. Парктроник і зад. Ось так гарненько виглядає. Такий альтрак є за вартістю 17 899 в гарному кольорі. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо щось такого шостого гольфика з парктрониками на легкосплавних дисках. І ключовий він наш також на повному приводі. На шестиступці, 11 рік, 1,6 дизель, 239 заявляють пробігу, 8990 він у нас вартує по салончику. Простий тканевий салончик, просте у нас нешкіряне кермо, механіка шестиступочка, проста мультимедія, повний склопакет, автосвітло, автодощ, круїз є. Ось так виглядає задній ряд сидінь, присутня шторка, форкоп позаду, парктроники ззаду. Ось такий гольфик шостого покоління на повному приводі за вартістю 8990. Покажу, що ось таке Volvo V50 на лінзованій оптиці, на легкосплавних дисках з зимовою гумі. Омивайки фар, на жаль, нема туманок. Універсал це в нас 9 рік, 1,6, 187 заявляють пробігу, 7800 вона в нас вартує. Тканевий салончик, шкіряне кермо, механіка п'ятиступка, повний склопакет, круїз. Ось так вона у нас виглядає. Позаду. Гарненький екземпляр, V50 за гарною ціною. На цьому, думаю, зупинимося. Ось таких трішки екземплярів показав. Всі не показував. Дуже довго воно все займе. Такі виборочно показав. Ціни бачили, пробіги бачили. Якщо ви пошуку автомобіля, контакти наші знизу. Можете телефонувати, звертатись, можемо допомогти вас з пошуком автомобіля. Завжди перевіряємо детально. Це фарба, це технічний стан, це пробіг. Тобто це історія авто із-за кордону. Тому кому цікаво, хто хоче знайти собі хороше авто з рідним пробігом в гарному технічному стані, контакти наші знизу, телефонуйте.